Друзі, коротенький відос про з'єднання кутів. Ось, будь ласка. Вже майже всі кути ми з'єднали. В попередніх відео ви все це, друзі, бачили. І дійшла нарешті черга до, що я вам і казав, до оцих зеток наших. Ось Андрюха вже одну зігнув, ви бачите? А таких нам потрібно 8 штук. Зараз він займається цією процедурою, і ми знімемо вам от такий коротенький відосик саме про цей кусочок роботи. Каркас вже весь побудований, друзі. Весь. Тільки там у нас зміни на терасі, там замовник тепер вже не хоче, щоб ступеньки були отак в нашому цоколі. Там ми переграли. Там тепер ми отак стіну продовжимо прямо. І ступеньки вже будуть понаружі. Єдине, що там зараз потрібно залити, одну палю. Тому ми вирішили залишити це на потім, так як ми будемо в недалекому майбутньому, ось, друзі, будувати палі під перегородки і під шумок побудуємо і ту палю. А зараз саме відосик от про цей, друзі, вузол. Дуже цікавий вузол, і ми його зробимо все точно як в проєкті. Є ж велика болгарка. Ми ж забрали її сьогодні з ремонту. Друзі, 200 з чимось гривень віддали. Нам її повністю провели обслуговування і повністю замінили згорівші деталі. А це кнопка там. Ну, я вважаю, це круто, розумієте? Гарантія вже закінчилася, я відвіз за 200 чи 20, чи 30, 230, 221 гривня, здається, да, Андрюх? Відремонтували болгарочку. І не потрібно бігати там по базарах, по ринках, шукати, де зроблять. Ну, тільки з Дніпром, все. Вже тисячу раз це казав. Щось. <laughs> Ой. Щось в Андрюхи штани малі, бачите? Ото така молодь зараз так носить. У мене вон, дивіться, <laughs> аж це, я ж отак зібралися вони. А, друзі, росте він на глазах. <laughs> Ну добре, хай пиляє, напилює. Друзі, і починаємо зав'язувати цікавий вузол. Проект на місці. Друзі, от як і обіцяли, вам покажемо з'єднання вузла на вході. Це саме таке з'єднання, саме цікаве. Ось воно, дивіться, будь ласка, кругом тінь падає. І ось уже вам покажу я зараз його у такому вигляді. Ось, будь ласочка. Оце зараз ми з Андрюхою повинні все це з'єднати. Андрюха вже нагнув ще вчора Вісім оцих зеток. Ми вже почали там щось просто вставляти, а потім вирішили, що вже зробимо це завтра. Спокійно, не спіша, і знімемо вам відосик. Зараз ми з Андрюхою беремо, значить, рулетку, друзі. І нам потрібно натягти отут один шнур. Отут. Приблизно. І він нам дуже потрібен, бо в нас по ньому вже піде туди стіна. Тут теж, в принципі, треба шнур. Ну, зараз подумаємо, може, тут обійдемося і без нього. Просто візьмемо від того шнура там розмір, який нам потрібен, та й все. Поїхали. <clears throat> Друзі, поїхали. Беремо, значить, від нашого ось оцього шнура. Метр 20, метр 80 і, друзі, 30 сантиметрів. І того ми маємо 3,30, правильно? 3,30. Але ми ж каркас з цієї сторони спихнули на 2,5 см на захисний шар. А також ми повинні і тут спихнути на 2,5 см. Тому 3,30 мінус 5 см. Це і в нас буде 3,25, друзі. Оце натягуємо тут шнур 3,25 від цього шнура, так як він уже в нас здвинутий. Як? Правильно? Цей шнур ми вже здвинули на 25, на 25 мм. Згоден?
Да.
Тепер ми здвигаємо не на 3,25, бо ми вже там здвинули,
На 3,20.
а на 3,27. Боже, Андрюш, не на 3,27. Маркер. Друзі, зараз я намалюю і вам зніму, бо незручно. 2,5, швидше. Андрюх, давай. Бо знову будемо це тут. Друзі, це тепер я вам знімаю. Ми намалювали, перенесли нашу мітку 3,30. Тепер в цю сторону переносимо 2,5. В цю сторону, Андрій. Ми ж здвигаємо каркас всередину, правильно? То ми намалювали, то наш буде щит.
2,5.
Все. Оце натягуємо шнурку.
Хорошо.
І вирівнюємо каркас. Бо щось у нас каркас. Отут, Андрюш, мені не дуже подобається. Там трошки, там. Отак. Тимчасово шнур Андрюха виставив. І чітко він повинен виставити по нашій мітці і по горизонту шнурів. Розв'язуємо знову цей кут, ну тільки одну гешку. Знову знайшли помилку. Потім хлопці тут по цьому міряли. А тепер ми додивилися, що трошки треба там забити. Друзі, оцю арматурину. Ще раз кажу, що 10 разів я ще пройдуся, передивлюся. Якщо я знайду десь помилку, хлопці обов'язково перероблять. Да, все може бути. Людей багато, всі той там, той там став, той неправильно зробив. Одні студенти, друзі, розумієте, да? Тому помилки трапляються. Психуємо, ну переробляємо. <laughs> Прив'язуємо назад, да. Все, отлично. Просто супер. Все, Андрюх, значить, тепер ми беремо Шнур у нас є. Зав'язуємо цю сторону, а потім ту. Андрюх, знову треба багато знімати. Не розумію чому, а телефон знову сідає. Так, ну що, ми підготувались?
Да.
Друзі, дивіться, отак Андрюха вставив 4 зетки. Дивіться, як він їх розклав. І, бо там же ж хомут мішає, тут хомут один мішає, між ними виходить. Вставив 4 хомутика. Да, Андрюх?
Угу.
І все, піднімай, прив'язуй, працюй. Знову 4% залишилось. Тому, друзі, все. Зараз він трошки там щось почне і потім ще зніму, а телефон трохи підзарядиться. Ну, дивіться, початок процесу ви побачили, да? Тепер нам треба по одній арматурині піднімати, прив'язувати до самого каркасу, а потім уже він оті 4 хомути розподілить і прив'яже їх на місці. Ні, завтра, завтра. А може сьогодні, а може і завтра. Друзі, поки дивіться, значить, отак ми кидаємо все це діло. Бо треба хомути знімати і робити їх меншими. Уже як ми з Андрюхою тут не думали, не гадали, не виходить. Не обманеш систему. У нас там, виходить, каркас трохи нижчий. Кругом скільки, Андрюх, у нас там?
Ну, 37,5.
Кругом 37,5.
47.
Ой, 47,5. А тут у нас десь виходить 46, да?
Да.
Отак, вон бачите там? Ну не виходить. І тепер ми будемо знати, що тут така система.
Даже менше.
Тому ми зараз в'яжемо тут. І що ми потім зробимо? Переробимо всі хомути. І це буде нам наука вже на майбутнє, друзі. Коли в Тростянці ми працювали точно над таким же ж приблизно ростверком, там і були одні каркаси вищі, другі нижчі. Тут зовсім інша система трохи. І тут, в принципі, в проєкті не вказаний. Тут один тільки хомут вказаний 47, 48. 48, друзі, а ми зробили 47,5. На 5 мм вже ж ми менше робили. І вужче, і нижче. Ну немає нічого страшного, все переробимо і зробимо все чітко. Все, прив'язуємо там. Отак, Андрюх, красавчик. Від шнура метр 15, так як у нас метр 20. І все. Ось Андрюха, <laughs> отак дивіться, тимчасово виставляє, щоб підперти ж наші ці гешки, а тут зешки. І коли він оце все зв'яже, друзі, потім прив'яже хомути, потім все це розбере. Да, не так все це тут просто і легко. Є проблема. Часу немає, да, Андрюх? Скільки це ми сьогодні? Годинку попрацювали, блін. І вже треба їхати. Ну все, оце зараз зв'язуємо, Андрюх, і попьорли. Завтра вже ми будемо зранку. Отак, друзі, дивіться, все. Отак він повинен зараз зв'язатися. Кажу ще раз, в'яжемо все без поки що хомутів, бо тут потрібно хомути буде нагинати під розмір. Тут вони не будуть нестандартні, як на повністю по всьому каркасу. Красота.
Оце отак. <coughs> Да, промучилися. Ну, висновок зробили. Значить, хомути прийдеться перегнути. Ну і тут розібралися. Теж треба хомути гнути. Не такі, як у нас стандартні на каркасах. Ось така історія. В проєкті всього цього не вказано, немає. Там тільки замальовано просто малюнок і все. Тому трошки це нас збило. Ну, нічого страшного немає, все зробимо. Все буде чудово. Обзорчик. <clears throat> Нарешті ми закінчуємо з цим кутом. Показую вам. Дивіться, тут все зав'язано, тут залишилось нам тільки прив'язати до паль. І ось Андрюха вже тут все налаштував, і от тепер я вам вже все покажу. Значить, ми вставили отакі дві стоєчки, щоб нам легше зараз було прив'язати хомути. Значить, натягнули ми і тут з Андрюхою шнурок. Виміряємо чітко метр 0,5, да, Андрюх? Ой, метр 15. Так як у нас по бетону метр 20. Ну, по 2,5 см ми відкидаємо на захисний шар. Ось Андрюха на шнурку ставив міточку тут. Оце нам треба, щоб хомут був саме по цьому шнуркові, друзі. Не 12 арматура, а саме хомут. Це дуже важливо. Андрюха красавчик, уже він сам займається. Ні-ні, Андрюша, ну переміряй, бо ти наче там відпихнув. Ну давай я тобі допоможу. Оп. Оп, воно. Воно?
Так.
Так, малюй на шнурки. Завжди на шнурки малюй. Щоб. Бо, друзі, ми малювали там, от бачите, на самому каркасі. Ну, каркас теж можна ж туди-сюди хильнути, і от і вже все. Значить, Артюха он підгрібає в купу щебінь, бо вже ми скоро почнемо. Верніше, не скоро, а сьогодні ми почнемо щити виставляти, друзі. І через кілька днів вже ми починаємо. Коли щити по наружі виставимо, зможемо натягти шнури і таким чином зальємо палі під перегородки. І от таким чином ми під все це діло рухаємося. Друзі, з цим кутом ми трошки намньохалися, чесно вам кажу, бо тут не вийшло там хомути по розмірам проєкту. Не вийшло. Тут прийшлось перегинати всі хомути, тут вони нижчі, як ви бачите, на товщину арматури якраз. Бо ми ж арматуру всередину запустили, як в проєкті, да? А це значить, оці хомути вже вони менші, менші, менші. Наскільки вони менші, Андрюх? Там на 2 см, да? На 2,5. Так що то така історія. От тепер Андрюхі треба зараз помнюхатися і все це діло скласти в купу, друзі. І все. Оце на цьому все. Друзі, все в нас повністю зав'язано, зв'язано. Уже ми почнемо перві щити.
Андрюх, все? Давай покажемо. Дивіться, все ми. Андрюха все розв'язав повністю. Красота. Отак. Ну, чесно скажу, намньохався він трохи. Оцей кут трошки виморив, да, Андрюх? <laughs> Весь каркас, мабуть, швидше, мабуть, зв'язали. Так, давайте тепер прив'язуємо до палі. І переходимо на щити, друзі. Все. Ось уже плівочку ми розстеляємо зараз. Нарізаємо її. Значить, я вже підрахував. На 4 частини у нас виходить. Ми будемо різати по 75 см. І таким чином розпускати і оббивати наші щити. А на цьому, друзі, все. Оцю серію ми і завершимо. Обов'язково ми ще десь щось перевіримо, ще раз десь щось підв'яжемо, щось вирівняємо. Коли почнуться виставлятися щити, обов'язково воно ще десь покаже щось може. Тому, друзі, в принципі, на цьому частину ми нашу будемо завершувати. Вже ми, ось дивіться, підняли шнури наші. І тепер ми по цим всім шнурам повинні, друзі, ідеально виставити щити. Що я вам ще скажу, що ми ще натягнемо обов'язково ще по одному шнурові, да? З кожної сторони. Бо щити ж будуть з двох сторін. Тому куплю ще шнурку, але це вже буде, друзі, з понеділка. Купляю шнурку і погнали. І працюємо, друзі. Все. А на цьому каркаси наші завершені, друзі. Завершені. Все. До зустрічі.